Пацієнт, шістдесят два роки, звернувся до мене зі скаргами на підвищення температури тіла десь тридцять вісім до тридцяти дев'яти градусів в березні цього року. Я пацієнта оглянув, ознак якогось запалення не знайшов, інших скарг, окрім температури, немає, респіраторні скарги заперечує. Знайшов шум в серці. Каже, це в нього все життя. З дитинства вроджена вада серця, дефект міжшлуночкової перетинки. Він його не турбував. Призначив обстеження, зробили знімок, кардіограму, кардіограма спокійна, на знімку легень норма. Далі в загальних аналізах сеча спокійна. В загальному аналізі крові лейкоцитоз, помірний лейкоцитоз зі зсувом лейкоцитарної формули лівобіч, дещо підвищена ШОЕ. Запальна картина. Рекомендував антибіотик. Пацієнт пропив антибіотик, все нормалізувалось. Потім десь через місяць знову температура. І знову нічого. Окрім температури, інших скарг немає. І, і я подумав про можливість інфекційного ендокардиту. Ну, тому що у пацієнта є вроджена вада серця, я починав, почав розпитувати, а м, чи не робили якісь операції, чи не було якогось запалення е, місцевого, або чи не видаляли зуби напередодні, е, перед початком е, першого нападу температури. І пацієнт пригадав, що до того, як почала підійматись температура, е, йому видалили одразу три зуба. О! Я подумав про інфекційний ендокардит і е, відправив пацієнта на У З Д серця. І це дев'яте квітня цього року. Вроджена вада серця, аневризма в базальному сегменті міжшлуночкової перетинки з наявністю дефекта по потоку сім міліметрів з лівоправим шунтом, ущільнення стулок аортального клапану, легкий аортальний стеноз і невелика аортальна недостатність. Рухливих вегетацій не виявлено. Ознак інфекційного ендокардиту по У З Д не виявлено. Гіпертрофія лівого шлуночка, дилатація лівих порожнин серця. О, спленомегалія, селезінка збільшена.
Підозра на інфекційний ендокардит. Але у пацієнта нормалізувалась температура, він зник з мого поля зору, але десь через місяць він знову звернувся з температурою, і я його відправив на стаціонарне обстеження з підозрою на інфекційний ендокардит. Там також робили У З Д. Декілька разів робили в різних установах. Так, по-різному розмір дефекту, але нема ознак, нема ознак запалення клапану. Ще одне У З Д. Ознак запалення клапану немає, той самий дефект, але ось селезінка. Вже нібито нормальна. Хм. І виписався пацієнт зі стаціонару з діагнозом нефрит, запалення нирок. Написано було інтерстиціальний нефрит. Так, в нього були якісь неспецифічні зміни в загальному аналізі сечі, але хм, може, кісти давали, а може, ендокардит, подумав я. Але знову температура нормалізувалась, пацієнт не звертався, була пауза в місяць. Потім звернувся знову, але то в нього скарги на шлунок були, то в попереку біль неврологічного характеру, і я подумав, що може це і не інфекційний ендокардит, може це онкологія. І тому відправив пацієнта в томографічну трубу. І це К Т від десятого липня цього року. Рухаємось згори вниз. Це артеріальна фаза контрастування і легені. Ну, ось так вони будуть в легеневому вікні. Да, з легенями тут проблем не було. Аорта. Ось аорта. Так, легенева артерія. Далі, далі буде ліва коронарна артерія, там є атеросклероз, є кальциновані бляшки. Так.
Лівий шлуночок. Ось лівий шлуночок. Я не думаю, що ми тут зможемо знайти впевнено цей дефект. Можна погадати. Може, він десь тут і є, але не можна це чітко побачити. В ділянці кореня аорти є кальциноз. А краще почнемо з безконтрастних зрізів. О, ось безконтрастні зрізи. Ліва коронарна артерія, тут атеросклероз і о, оце корінь аорти, і тут є е, кальциноз. Далі. Далі селезінка. Ось селезінка. Ось така. Ось такої форми, такого розміру, ось печінка і ось така величезна селезінка. Ну, розмір. Ну, розмір. Е, я розумію, що можна по-різному вимірювати. Ось так, шістнадцять. Ну, це ніяк не норма. Це не норма. Дивимось висновок. Ось, будь ласка, висновок ка те. Ну, описання. Селезінка. Розміри не збільшені. Контури рівні, чіткі, структура однорідна, ширина просвіту нормальна, ворота структурні. Але ж чітко збільшена. Це до того, що краще передивлятись всі обстеження самому і інтерпретувати в контексті ситуації. Ось збільшена селезінка, але якщо брати в іншому ракурсі, наприклад, наприклад, ось в такому. Ось так, якщо взяти і зробити ось таке вимірювання, то тут нібито цей розмір і не збільшений, але товщина, товщина все ж таки, все ж таки збільшена. В нирках багаточисленні кісти, їх краще видно в венозній фазі контрастування. І ось, ось кіста, це ліва нирка, права нирка, ось кіста, це кіста, багаточисленні кісти нирок. Але вони свідок того, що з пацієнтом а, трапилось, а вони не є причиною. Може, вони впливали на той загальний аналіз сечі, який був ненормальним, але це не причина його температури.
Далі. Далі я е, не маю ознак онкології, для чого я відправляв на ка те. М-м, висновок ка те, зараз подивимось повністю. Ну ось, будь ласка, повний висновок. Немає даних за онкологію, і всі знахідки, вони не мають відношення до е, хвороби пацієнта. Е, до речі, пса перевірили. Пса нормальний. Далі пацієнт знову, знову зникає з мого поля зору, ем, але я про нього думаю. Думаю про те, що все ж таки це може бути інфекційний ендокардит, і е, діагноз буде встановлений, коли клапан розпадеться. А це буде як? А це буде так, що він прийде на прийом, а тиск, наприклад, сто двадцять на нуль. Тобто важка аортальна недостатність. І так і було. першого серпня цього року, напередодні моєї відпустки, він звертається знову з підвищеною температурою. І з порога я думаю, що ось, ось зараз інтуїція тут вже спрацювала. Я думаю, що ось зараз діагноз буде встановлений. І я йому вимірюю тиск, а тиск сто двадцять на двадцять або на десять. І я вже розумію, що це інфекційний ендокардит. І діагноз буде встановлений. Так, цей е, гайдлайн обговоримо трохи згодом зараз. О, ось вже його У З Д від е, четвертого серпня цього року. І тут вже не тільки е, та вада серця, але і, і ознаки інфекційного ендокардиту. Рухливі вегетації до тринадцяти міліметрів і вже значна регургітація, вже значна недостатність аортального клапану, і від неї е, такий тиск сто двадцять на двадцять. Потім пацієнт був госпіталізований, е, успішно оперований, заміна аортального е, клапану на механічний протез, і одночасно йому зашили е, той дефект, з яким він прожив шістдесят два роки.
Інфекційний ендокардит – це запалення внутрішньої вистілки серця, ендокарду, який здебільшого трапляється в зоні пошкоджених хворих клапанів. Фактори ризику популяції з ризиком інфекційного ендокардиту. Групи високого ризику – це перше. Пацієнти з раніше перенесеним інфекційним ендокардитом. Ну, це зрозуміло. Друге. Пацієнти з імплантованими протезами клапанів. Далі. Пацієнти з вродженими вадами серця. О, це він. Але не включаючи ізольовані е, вроджені вади клапанів. Далі. Е, пацієнти з, м, пацієнти з внутрішньошлуночковими е, девайсами, які використовуються для лікування серцевої недостатності. Ну, у нас таких пацієнтів немає. Ми ще, наша медицина ще не дійшла до цього, до того, щоб такі девайси встановлювати в шлуночки. Пацієнти з проміжним, помірним ризиком. Це ревматична хвороба серця. Вони ще у нас є, їх небагато, але вони є, раніше було багато. Далі, неревматичні дегенеративні ушкодження клапанів, хвороби клапанів. Далі, вроджені вади клапанів, включаючи двостулковий аортальний клапан. Далі, імплантовані девайси на зразок штучного водія ритму. Далі, гіпертрофічна кардіоміопатія. У нашого пацієнта була вроджена вада серця і була е, неревматична дегенерація аортального клапану. Тобто він був чітко в групі високого ризику інфекційного ендокардиту. І коли йому видаляли зуби, була бактеріємія, вихід бактерій в кров, бактерії сіли на цей пошкоджений клапан і викликали запалення. Що треба було робити?
Треба було робити профілактику. Ось профілактика при стоматологічних маніпуляціях. Отже, йому треба було зробити антибіотикопрофілактику. Якщо немає алергії на пеніцилін, то це амоксицилін, ампіцилін, у нас його немає, цефазолін або цефтріаксон, або альтернативні антибіотики, ось вони для ситуації, коли була алергія в анамнезі на пеніцилін. І типовий сценарій антибіотикопрофілактики інфекційного ендокардиту – це амоксицилін за тридцять-шістдесят хвилин до видалення зубів однократно в дозі два грама. Висновок. Висновок: треба дивитись не тільки в корінь, але й в селезінку. І враховувати цей нечастий, але досить е, такий серйозний сценарій. Я маю на увазі сценарій ризику інфекційного ендокардиту і його розвитку після стоматологічних маніпуляцій.